Дружба, не знаєш, що це для тебе та для мене. Вона означає все абсолютно все. Ти не здатний бути богом війни і планети Аделі. А! Друг це той, хто зробить усе, щоб бути поруч, коли ти цього потребуєш. Інший кало, інші супермени. Невже я потрапив до паралельного всесвіту? Негайно здавайся! Бракує лише одного. Він так довго не протягне. Зупинись! Можливо повернути кало, подорож між паралельними світами спричинить нестерпний біль.